Управляти боєм стане іще зручніше.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Міністерство оборони запровадило інтеграцію нового функціоналу у систему управління бою «Дельта». Нагадаємо, що система ситуаційної обізнаності «Дельта» розширює свій функціонал. До неї додано модуль колективної онлайн-дешифровки та стрімінгу. Як зазначається, стежити за ситуацією на полі бою, виявляти цілі та координувати дії між підрозділами можна буде в межах єдиної платформи. Головне, координація між підрозділами прискорюється. Українські військові раніше вже працювали із запропонованим функціоналом в іншій системі, яка отримала позитивні відгуки від них та пройшла перевірку війною. Розміщення функціоналу в єдиній екосистемі «Дельта» пришвидшує ухвалення рішень, що дає перевагу над ворогом на полі бою.
228-й окремий батальйон логістики – перший в сухопутних військах підрозділ, створений за зразком відповідних частин НАТО. Він виконує завдання стратегічного забезпечення підрозділів, що беруть участь у бойових діях. Як можна долучитися до допомоги батальйону у нашому сюжеті?
Допомогти Збройним силам можна не тільки донатами. Команді військових 228-го батальйону логістики вдалося об'єднати українців для спільної боротьби і разом закривати критичні потреби. Завдяки налагодженій взаємодії, звітності та зворотньому зв'язку бізнесу, благодійникам та волонтерам дають можливість бути в прямому контакті із Збройними силами України, працювати для війська і разом з військом.
Батальйон зараз вибудовує сучасну систему логістичного забезпечення сил оборони. Для ефективної боротьби зі спільним ворогом нам потрібно виходити на стабільне партнерство з бізнесами і організаціями. Чим ефективніше, оперативніше працюватиме наш батальйон, тим якісніше виконуватимуть свої завдання, наступальні і оборонні операції наші бойові підрозділи, яких ми забезпечуємо критично важливими для виконання завдань засобами.
У батальйоні поділилися, як нове бачення системи військово-цивільного співробітництва зміцнило потужності підрозділу за тримісячний період роботи.
Одна така машинка, вона закриває потребу батальйона танкового. Одна така машинка. Щоб ви розуміли, вона закриває 4-5 машин. Такі об'єми реально спасають поставлені завдання на своєчасність і спасають їх на ефективність. Я хочу подякувати нашим партнерам, які сміливо відгукнулися за допомогою і виконали цю допомогу. Повірте, тепер противник буде Більш дрожати від страху, коли буде техніка важка йти в їхню сторону, заправлена до повних баків і виконувати бойові завдання.
Військові розповіли, що допомагає їм налагоджувати прозору цивільно-військову співпрацю і бути надійним партнером для благодійників.
Коли ми оцінили перші результати наших партнерств, ми зрозуміли, що люди ще не втомилися підсилювати і допомагати війську. А завдання військових дати людям зрозуміти, чим, як і коли можна допомагати, щоб стати частиною нашого війська, нашої спільної перемоги.
Зараз 228-й окремий батальйон логістики закликає до об'єднання та співпраці українців, щоб разом підсилювати та будувати сучасну систему забезпечення фронту. Запрошують благодійників допомагати підрозділу різноманітною спецтехнікою, матеріально-технічними засобами та спеціальним обладнанням для ремонтних робіт. Завдань із забезпечення різної важкості чимало, тож важливий вклад кожного громадянина.
Модернізовані танки Т-64БВ із гарматою 125-го калібру вже нищать ворога на Харківщині. В бойових машинах встановили нові прилади спостереження та прицілювання, поліпшили броню та захист паливних баків. Командирську башту посилили кулеметом. Як працюють військові на модернізованих танках, дивіться в сюжеті наших колег із військового телебачення.
64 БВ-1К з гарматою 125-го калібру після глибокої модернізації знову в строю і успішно виконують бойові завдання. Нові прилади спостереження та прицілювання, покращена броня, захист паливних баків, командирська башта посилена кулеметом НСВТ калібру 12,7 мм. На таких бойових машинах воюють військові на Харківщині, щоденно знищуючи ворожі позиції та бліндажі.
Дистанція, яку може дозволити він собі прямою наводкою танк, 4 кілометри. Питались доставати вже на око, щоб вийшло. Але достали. Достали дуже гарно, відпрацювали по окопах, відпрацювали по їхніх бліндажах. Один із них був бліндаж з БК.
Основна відмінність нової модифікації танка полягає у заміні старих радіостанцій на цифрові, що дозволяє розширити операційну дальність управління до 500 кілометрів. Танк Т-64 БВ-1К модернізації 2022 року отримав сучасні засоби навігації та зв'язку, що відповідають стандартам НАТО. Також ця машина має двигун потужністю 840 кінських сил, що дозволяє йому швидше переміщатися. Боєкомплект машини 36 снарядів, заряджання автоматичне, швидкострільність до 8 пострілів за хвилину.
Шукаю ціль і по наказу командира я працюю по Точки, яку нам дали. Коректують наш вогонь, куди ми стріляємо. По рації нам все передають. Перший постріл вони командиру передають вправо, вліво, вперед, назад там, на 100 метрів. І ми це розуміємо по прицелам, по наводці, ми це все розуміємо, розуміємо і стріляємо туди, куди положено.
Танк середнього класу відповідає характеристикам важкого. Малі габарити та простота управління 64-ок завжди були їхньою перевагою. А модернізація технічних параметрів бойової машини відкриває нові можливості для виконання бойових завдань.
Точний удар. Авіація Збройних сил рознесла пункт управління російських спецпризначенців на Херсонщині. За даними управління стратегічних комунікацій Збройних сил, це сталося у вівторок поблизу Олешківських пісків.
Було нанесено, ну, бомбою Джейдам нашою авіацією удару по там командному пункту там їх, ну, російського спецназу, який знаходу був розгорнутий, знову ж таки, там на лівобережжі Херсонщини. Тобто наша авіація може підійти впритул до тимчасово окупованих територій і нанести удар. Тобто такі удари, вони там наносяться, ну, з відстані в 30-40, там, до 60 60-70 кілометрів, ну, але це вже дуже складний, скажімо так. Чим далі, тим, звісно, складніше нанести удар точно, навіть бомбою Джейдан.
Німеччина надасть Україні ще одну систему протиповітряної оборони «Петріот» на початку зими. Про це заявив німецький посол в Україні Мартін Егер в інтерв'ю для Укрінформу. «Петріот» складається з понад 60 керованих ракет, центру управління вогнем і радіолокаційного пристрою. Система допоможе захистити критичну інфраструктуру України під час ймовірних обстрілів, заявили в амбасаді. Крім цього, Україна також отримає ще 4 системи «Айріс-Ті». Коли їх надішлють, наразі невідомо. Нині Україна вже має 4 «Айріси». Загальна вартість зимового пакета техніки протиповітряної оборони від Берліна становить близько 1 мільярда євро.